Милостию и щедротами и человеколюбием Единороднаго Твоего Сына, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Ну от, браття і сестри, і підійшов той період, про який ми з вами говорили ще перед Великим постом. Період Петрового посту, самий маленький піст, які в нас бувають Петрові пости, і через те, що була пізна Пасха. Зараз ми віддали книгу знову на рік, відклали в архів, яка називається «Тріодь цвітна». І знову розпочались рядові наші воскресні служби із тими святими, які припадають в нашому календарі. І сьогодні ми святкуємо найбільшого святого після празника всіх святих, який узагальнив, що наша церква має плоди, наша церква не просто вчить, що можна стати святим, а показує, що є такі люди, які це євангельське вчення виконують, і всіх ми навіть цих людей не знаємо. І як ми дивимось на цей світ за допомогою сонця, ми коли темно, ми його не бачимо або бачимо дуже слабо, коли місяць тільки так трошки освітлює. Якщо заберемо вуличне освітлення, яке людина створила, штучне освітлення, якщо візьмемо тільки природне зорі і місяць, то ми будемо дуже мало бачити. Отак кажуть святі отці, Бог показує свої діла за допомогою сонця. Так само Бог Сонце, коли світить, показує свої діла на святих. Чому ми й зображуємо кожного святого з німбом? Тому що він просіяв цим Богом. Без Бога не було би і його. Отак, як ми пізнаємо діла через світло, так ми пізнаємо через святих також Бога. І найбільшого святого, якого ми празднуємо сьогодні пам'ять, ми можемо взяти собі найбільшу історію повчальну, про що завтра будемо більш детально говорити, згадуючи його пам'ять. Це те, що, як і всі святі Старого Завіту, про що ми чули сьогодні в параміях, він був плод довгоочікуваний для своїх батьків. І Бог так робив завжди і робить по сьогодні. Те, що найбільш йому миле, те людина має вистраждати. Я собі роблю завжди аналогію, я вже вам проїв про це вуха, але завжди роблю із нашим храмом. Я так вірю, що через те, що він многостраждальний і вистражданий буде, то колись він восіяє великою славою.
Так нас вчить історія. Ті храми, які будувались легко, вони могли легко і закриватись. Так було в історії. Ті, які трудом великим, сльозами, ті по сьогоднішній день у нас стоять. Візьміть нашу історію Ужгорода, зокрема. Були періоди різні. Був період, коли православ'я було заборонене. І був період, коли греки, емігранти відкрили собі як емігрантську церкву в Ужгороді, і там наші люди, які хотіли, туди ходили. Але потім і вони збідніли, і вони продали свою церкву, бо залишилось 7 людей, греків. І коли от починається ніч, означає, що скоро буде і розсвіт, значить буде день. Тільки закрилась грецька церква, не пройшло 10 років, як місцеві греко-католики починають переходити в православ'я за допомогою демократизації суспільства, яке надала чехословацька влада після Першої світової війни. І відроджується православ'я, і починається процес будівництва Покровського храму. Тоже як важко, з якими боргами, і вони навіть не дочекались його освятити. Хотіли, щоб патріарх Сербський приїхав, навіть не освятили, знову храм закрили. Безбожна вже влада. І знову проходять декілька десятиліть. Що це таке в плані вічності? І з цього храму, з тої громади, яка перейшла була в собор на Капітульній, відроджується як сім'я, яку й там виганяють, відроджується декілька храмів потужних, які ми маємо в Ужгороді. А сьогодні ми можемо констатувати, я так от задумався про наш пазл, який ми склали, нашу картину, верніше, з пазлів. Кожний пазл – це кожний храм. І наше місто дуже унікальне, такого місця немає в світі, ніде. Ну я не знаю, якщо хтось скаже про таке, я буду дуже радий, що дізнаюсь. Дивіться, у нас є кафедральний собор, в нього два престольні свята. Один на честь Хреста Господнього, а друге на честь Різдва Христа Спасителя. Так і називається. Це Різдво. У нас є на БАМі монастир, який присвячений самому головному святу календаря, це Воскресінню Господньому Пасці. У нас є в Боздоші церква, яка присвячена нашому Богу, в честь кого ми хрестились, Троїцька, Отця і Сина і Святого Духа. У нас є храм в Доманинцях на честь Успіння Божої Матері, найбільший праздник Богородичний. І є на честь Різдва Пресвятої Богородиці в Травцях. Це все Ужгородські райони, мікрорайони. У нас є Покровський храм, згаданий мною. У нас є ікони Божої Матері Почаївської храм.
У нас є храм найбільшого святого, якого ми пам'ять сьогодні святкуємо на Радванці на честь Рождества Іоанна Предтечі. У нас є храм на честь архістратіга Михаїла в Минаї і всіх безплотних сил. У нас є храм святителя Ніколая в аеропорту. У нас є приділ в храмі в Минаї на честь Спірідона Тримінфунського. У нас тут на шахті честь Іоанна Шанхайського. Люди, які з України дивляться, пишуть, кажуть, у вас є храм Іоанна Шанхайського, такий рідкісний. У нас є унікальний храм, якого поки що ми не знаємо, щоб десь був у світі карпаторуських святих. Тут, в Ужгороді це все. Не десь в районі поблизу. І можна далі говорити, але цей пазл, це майже весь календар церковний головних святих, головних праздників, які в нас є, він є тут, у нас в Ужгороді. А що було 100 років тому? До чого я це говорю? Я довго говорю, і це лише приклад того, що вистраждане потім стає іще більш благодатним. Дай Бог, щоб і наш храм, який много вистражданий, був таким, у що я вірю, по молитвам нині чествуємого святого Предтечі Крестителя Господнього Йоанна. Амінь. Всіх вас з праздником.
Твоя побідительная десниця.